Доброго вечора, ми з України. Вітаю вас на каналі Яринки-Українки. І знову піноплекс. Ось такі ялиночки з піноплексу я робила декілька років тому. І, як бачите, вони себе дуже гарно виглядають, їм нічого зовсім немає. Вони дуже гарно зберігаються, тобто піноплекс – це дуже гарний матеріал для різних поробок. В цьому році я зробила ось таку велику ялинку на камін. Я вважаю, що така ялиночка може бути альтернативою ялинки лісової. Тобто такі стилізованими ялинками можна прикрашати свою оселю, якщо не маєте змоги придбати натуральну ялинку або штучну таку дорогу. Піноплекс – це дешевий і дуже гарний матеріал. Ось такий листок метр двадцять на шістдесят і три сантиметра товщини, десь приблизно, мені здається, сто сорок гривень чи сто сорок п'ять, щось таке в таких межах. Виміряю я ялиночку. Тут я показую, як я вирізала маленькі ялинки, якими я прикрашала ганок. І таким же самим чином вирізається і ця велика ялинка. Просто міняєте розмір. Виміряю і за допомогою металічної лінійочки і канцелярським ножичком гостреньким вирізаємо ось цю ялиночку. Вирізаємо, зашкурюємо такі місця, які ви вважаєте за потрібне. Ну, в принципі, на цих ялинках це не критично. Дуже добре треба зашкурювати, наприклад, панно або якісь іграшки, які ви робите на ялинку. Можна робити будь-які іграшки з цього піноплексу, ключниці, то тоді вже треба вишкурювати так, так би мовити, на совість. Тобто все залежить від вашої задумки. І е, вирізала я цю ялиночку, ось ці три ялинки. Як їх робити і як я їх робила, це в мене є відео, запрошую до перегляду, декор ганку святковий. І далі з залишків цього піноплексу, який в мене залишився ще з цього листка, я зробила ось цих три ялинки, цю велику ялинку. Ось тут цей шматочок я намалювала е, тут будиночки такі фантазійні. Ну і ще у мене залишився досить великий шматок цього піноплексу. Буду бачити ще, що з нього буду робити. Вирізаю так само ці будиночки.
Піноплекс дуже гарно ріжеться, підрізається, тобто з нього можна робити дуже багато цікавих речей. Він не сипеться так, як пінопласт, гарно ріжеться, гарно фарбується, ґрунтується. Тобто, я вважаю, що дуже гарний такий матеріал для ручної праці. Ось так я це все вирізаю, ці свої будиночки. У мене п'ять будиночків, якраз на прикрашу низ своєї цієї ялиночки. Звичайно, беру наждачку і зашліфовую, дуже добре стараюся їх вишліфувати, щоб вони в мене були гладенькі і гарненькі. Ця наждачечка навіть дуже добре ось під цими дашками вишкурює такі куточки. І далі я ці будиночки, які вже в мене вишліфовані, я буду фарбувати чорною акриловою фарбою. Фарбу я таку фарбу роблю сама, тому що її в мене багато завжди йде, там чорна, червона. Такі фарби я роблю сама. Беру білу акрилову фарбу з будівельного ринку, додаю туди барвник, який теж на ринку є різних фірм і різних кольорів, будь ласка, можна брати на будь-який смак. І додаю ще трішки туди акрилового лаку, щоб в мене дуже ця фарба, коли акриловий лак є, вона дуже добре тримається на виробах. І ось так я фарбую свої будиночки, фарбую боковинки і лицьову сторону. Тильну сторону я не чіпаю, тому що я буду приклеювати її, так би мовити, то там фарба нам просто-напросто не потрібна. Цікавий цей піноплекс, він з такими, бачите, якби з дощечок і з такими виямочками цікавими, які сніжинки нагадують. От, і ось ця моя ялинка. Теж я її фарбую. Ялинку я фарбую з усіх боків цією самою акриловою фарбою. Фарбую одним шаром. Тут навіть, бачите, вона не проходить от всі виямочки, і це мені дуже на руку, тому що такий цікавий ефект виходить в крапочку. Бачите, ось тут просвічується білим.
Далі, після просушечки, я беру білу акрилову фарбу, широкий пензлик і вибілюю свою ялиночку і вибілюю таким же самим чином і ці будиночки. На будиночках я також е, білим акриловим маркером, ось тут видно, намалювала віконця і двері. Але він трішечки такий блідуватий, цей акриловий маркер, і я вирішила додати трішечки кольору рамушки. От, і тепер мої будиночки виглядають ось так. Вибілені. І що я роблю далі? Далі в мене є ось такі квадратики з пивного картону, і я зроблю з них такі полички, на яких у мене буде декор для цієї ялинки. Ось ці виямки я роблю більш глибшими, щоб добре зайшов туди мій пивний картон. Ось так ножницями я їх просто вминаю туди цей піноплекс на ту товщину, глибину, яка мені потрібна. Ось тут вимірюю висоту цього будиночка самого високого, де мені робити самий нижчий цей поличку. І ось так вигинаю, виминаю цей піноплекс, приміряю, як це все має бути. І за широкі ці полички я їх зменшую в розмірі, десь приблизно на сантиметра півтора. Так, я на око це все. І <clears throat> відрізаю залишки. Картон прекрасно цей ріжеться. Вимірюю, відрізаю. Клеїти я ці полички буду на гарячий клей, причому на цей пістолет великий, який дуже добре розжарюється. От. Ось так ще раз приміряю, якою стороною, відрізаною стороною я буду туди його вклеювати. От, ще раз вигинаю туди, роблю виємочку. Ось так, бачите, це виглядає. Приміряла і тепер заливаю туди цей клей, він трішечки розтоплює піноплекс, і прекрасно ці полички туди входять і дуже добре тримаються. Ось так цих три полички в мене тут. Далі приклеюю <clears throat> ці будиночки понизу. <clears throat> Теж так само на цей гарячий клей.
Ось так виглядають мої будиночки, вже приклеєні на ялинці. Далі я довго підбирала декор різноманітний і вирішила все-таки зробити такий більш-менш монохромний декор на цій ялиночці. Ось такі пластикові білі в мене є фігурки різноманітні. Ось тут я їх приміряла, так, сяк. І нарешті вирішила, як це все має бути. І приклею я так само ці всі фігурки на гарячий ось цей пістолет. Такого ангелика зверху там клею. Ось ці будиночки, між іншим, це теж вони вирізані, вирізані з піноплексу. Ці будиночки я вирізала, це теж їм вже більше чотирьох років цим будиночках, вони розмальовані, прикрашені сніжком. От. І далі я приклею свій декор. Ялиночки, ключ ось цей до будиночків, такий він цікавий. Ці прикраси я зазвичай шукаю вже, коли йдуть знижки в магазинах, в таких, де продають оці прикраси, в Аврорі, щодня, в Копійочці, на ринку часом дівчата продають там такі цікаві ці прикраси. І я їх купую, тримаю, і вони мені врешті-решт решт стають в пригоді. Ну, ось так тепер виглядає моя ялиночка в готовому вигляді. Я ще додала таких пластикових сніжинок де-не-де. І ось такий готовий вигляд в моєї ялинки. Придивляюся, може, де-не-де ще щось додати, але вирішила, що достатньо цього декору. Ось так тепер моя ялиночка виглядає на каміні. Дякую, що ви були зі мною, дивились це невеличке відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, запрошуйте друзів, тисніть на дзвіночок, щоб бачити слідуючі надходження моїх відео. Донатимо на Зе Се У, коментуємо, не забуваємо ставити вподобайки. Ще раз дякую, що ви були зі мною. З наступаючими святами вас! Слава Україні!